Всіх вітаю із магазина Sinsay. В Sinsay позавозили нову колекцію. Також продовжується міжсезонний розпродаж до 50% до 19.04 у всіх магазинах Sinsay по всій території України. Хочу почати з цього новесенького, гарнесенького і легесенького рюкзака 599 гривень, маленького розміра, дуже гарний. Для всіх, хто любить біле, дуже багато білого завезли. Ось такі джинси 599 гривень в білому кольорі, трішки вони тянуться, як стрейчеві. І тут куртка, вона така, як трішки утеплена, 500, 799 гривень, м'яка. Тканина в неї м'яка, не так, що вона від дощу буде захищати. А ось ця теніска 269 гривень. Мені сподобалося, як вони об'єднали, там ремонт іде, вибачайте, 269 гривень така теніска, що на цьому манекені. А ще ось таку хотіла показати. Мені сподобалась футболка ця, 100% котон, перевірила, 269, глянь, така класна, з оцими штанами. Дуже супер виглядає, з малюнком. Таку футболочку, може я таку собі... Ні, мені треба, в мене білих хватає, мені не треба чорну. Штани подивилась, тут 70% також котон. Класні штани дуже. Гляньте, на резинці зверху, вони рівного крою, дуже тонесенькі, от носити весною те, що треба. 599, не прям тонкі, ну не, ну от гляньте, які вони класні. Сподіваюсь, що, ну, видно, яка тканинка у них. Так, це із того, що показувала, я пропускаю. Варена така куртка потерта. <laughs> Мені подобається, що вона потерта. Касуха. 899 гривень з срібними такими штуками. Я зараз знімаю по-іншому. Напишіть, як вам більш подобається, як я раніше знімала, чи от так, як трішки іздалека показую. Також сукня тут. Ну, сукня прям цікава. Так, ну, не всім така сподобається, але... Ой, я навіть... А, це може для випускних така сукня, вона така гарненька, гляньте, молочного кольору чи кольору вершкового масла. Так, 599 гривень на підкладці. Дуже красивий рукав у неї, приємна така вона на дотик. Далі, я оцю сукню буду обов'язково приміряти. 599 гривень коштує, скажу вам потім склад тканини. Оці кофтини 659 і ось така. Вони 100% котон. Ще така, 100% котон. 599. Ще такі жилетки прийшли, зараз покажу. Ось така жилеточка коштує 599 на зав'язках. Тут є знижки, ось, наприклад, 519 замість 700 гривень. Сукня така, як льняна, льняного кольору. Знижки на плащі. Хочу показати. Оцей взагалі класний такий Я не знаю, темно-бежевий колір в нього чи як пісочний, дуже гарний. 659 замість 1200. Класна, ну, класна ціна, розпродаж. Зараз на цей світлий гляну. Також цей 619, гляньте, замість 999. А ну, а джинсовий де він? Ні, джинсовий 1199. Ні-ні-ні. <laughs> Думала і на нього. Знаєш, хоча оці також дві позиції. Мені здається, оцей навіть краще, не пам'ятаю, я такі приміряла чи ні. Дуже красиво виглядає. Так, далі. 339. Ух ти, яка прикольна. 339 замість 600 гривень на знижці. Оце, де білим перечеркнуто, це знижка на нову колекцію. Де червоні цінники, ось написано, наприклад, міжсезонний розпродаж 50% знижка. А тут взагалі немає знижки, 599, ось така сукня з новенької колекції. Ну, зараз, як мені попадеться, я вам покажу. А, хотіла ж на ці штани глянути. Чорні штани, такі просто рівні вони йдуть. Я міряла, дуже класні, гарно сидять. 459 замість 600 гривень. Вони так, знаєте, як... А, ні, то я інші з золотими гудзиками міряла. В іншому хотіла сказати, в тих ноги довші. Така ще куртка я міряла в острові. 659 гривень, класна куртка. На знижці замість 800. Вона така, як замшева, м'якенька. Красивий колір такий ковбойський. Тут у нас багато вже кепок поприходило, 599, шорти поприходили по 269, кепки по 119. Ось такі кеди. Кеди у нас коштують 459, поки без знижки. Є ще така косуха, нічого собі не бачила, не бачила. Гляньте, з яким вона декоруванням, нічого собі, 899. Це, мабуть, для тих, хто, ну, для дівчат-байкерів. Ні, ну я так кажу, ні. Багато хто таке любить, такий стиль. Ну, вона дуже стильно виглядає, рівна, така класна, цікава, 899. Та її можна поєднати із сукнею якоюсь легкою. 219, ось оця вже розпродаж сукні. Коштувала 459. Я ось про такі цінники казала. Це вже як більш товар тут знаходиться. А це ось такі білі. Це товар ще як новенький, але вже на нього знижка. 1200 коштував, зараз 759. Ще чорний такий плащ, бачите, теж гарно. Ой, Боже, по 59 футболки. Нічого собі, замість 79 вже футболки по 59 гривень. Оце так да. Оце так ціна. Я розумію, 59 гривень замість 79. Так, жіночого багато привезли.
Багато є розпродажу. Навіть попривозили блузка, це називається 219, уже як розпродаж, замість 269 гривень. Ой, а ця така цікава футболочка. Не бачила раніше, блакитна. Скільки коштує? Хочу всі ж відділи показати, тому в жіночому 339 довго не буду також затримуватись. О, гляньте, як класно Моншері. Малюнки такі. Красива футболка, до речі, 269 гривень, чорна. Що треба, те, що треба. Які вони молодці, останнім часом такі гарні колекції стали робити, розвиваються, мені здається, дизайнерів поміняли. Так, знижки на, я окремо показувала на сумки, на взуття, багато знижок. Оці всі піджаки зі знижками, потім ідуть штани, тут багато класичні. Ой, гляньте, як уже оцінили такий піджак в чорному кольорі. <clears throat> Зараз ось так покажу вам. 399 гривень, там всі розміри є. 33% знижки. Такий він як широкий, класний, не дуже довгий, гарна позиція з такою знижкою. Це 519. Куртка така легка 399. Так, ну знижки є. Знижки є на штани, ось такі цікаві. Зі смужками 239 гривень. Отак, сірі з рожевими, 40% знижка. На такі 239, 48% знижка. Так, а ці що, зі знижкою вже чи ні? Так, 269 гривень. Отакі легенькі штани, 41% знижки. Чудово. Білизни, як завжди, багато понавозили. Є піжами, є білизна. О, 129 гривень піжама. Ні, ну ви уявіть собі, 129 гривень. Оце так ціна. Так і ще така прикольна. То зараз <laughs> треба в піжамах спати холодно. 129 гривень. Сукня 219 гривень, 52% знижка замість 459. Така як жата, легенька, під горло кому подобається. І такої довжини вона нормальна. Мені здається, вона навіть до коліна, може і нижче. 219 гривень. Дуже файна ціна. Так, хочу показати з цією шляпкою саме цю сукню. Мені сподобалось. Просто тут цей цінник, я ж не можу його відірвати. Я попросила, мене дівчина зняла ззаду, як воно виглядає. Дуже гарно з цією шляпкою. Прям отут, бачите, на ній бант, красиво. Оця сукня, так, шляпа, начебто капелюшок, 269 гривень коштує. А ось ця сукня, тут льон. Ну, тут 12% льону, але я подумала, що, якщо чесно, то його 100% льону. Дуже вона мені сподобалась, така як сорочка. Вона не світе, до речі. Ну, тут поліестер, Ну, склад і льон. Але якось вона така приємна, як здається, начебто льон. Легенька і така не цупка. Можна так її затягнути тут пояс, щоб підкреслити талію, ось так більше. Тут є кармани, вона на гудзиках, мені дуже сподобалась. Це з нової колекції, до речі, і на неї знижка, оцей білий цінник 519 гривень замість 800. На мені розмір М, все сіло як треба. У мене зріст 1,70 м і 58 кг. Я думаю, що з літніми навіть якимись чи більш, ну, з весняними такими легкими мокасинчиками, то буде набагато симпатичніше. В Одесі холодно, я <laughs> так вбута сьогодні. По 599 поприходили. Такі вони цікаві. І довжина мені подобається, ідеальна. Є там ще в блакитному кольорі, але я вирішила в бежевому поміряти, тому що я буду ще міряти блакитну сукню. Це 100% полієстер, 599 гривень коштує ця сукня. Так, а оце котон, 100% 599, кофтина ця коштує. Так, прям там стояли дівчата, роздивлялись, фотографували і казали, от яка вона гарна. М розмір, мені здається, навіть можна і менше взяти, щоб вона якось, ну, краще сіла. Ну, а от мені подобається ця спідниця, слухайте, вона така легка, от гляньте, як вона красиво йдеш і не облягає. І вона без підкладки, але вона в неї така якась тканина, як, не знаю, як двойна, чи як сказати. От нема такого, що ти йдеш і тебе вона облягає, вона так прям пливе, ну, гарно виглядає. Зараз я з іншою кофтиною примірюю. Мені не подобається, як вони по кольорам, а зараз з іншою кофтиною ще подивлюсь. Мені вона дуже сподобалась. Дивитись цим капелюшком. Гарно по кольору, він підходить, до речі, до цієї спідниці. Мені оця кофтинка сподобалась, це 100% поліестер, але вона така приємна на дотик. 339 гривень коштує з нової колекції. Вона така, як в'язана і тянеться, що зручно. Можна під все так вдягати, під низ, під щось. Класно. Мені сподобалось. І от з цією спідницею більше мені подобається. От якраз ця сукня сіла і не дуже на мене. По-перше, її треба вище отак зробити. Вона дуже довга. Це поліестер 100%, 599 гривень, але мені дуже подобається колір і модель оця подобається. Класно, ну може, якщо на підбори втягти і зверху щось. Все-таки хочеться от якісь тут вирізи такі великі. Ну, для мене великі. А так вона, ну, гарна. От низ дуже гарний, блакитний такий. 599 гривень. Вже скоро буде тепло, 18 градусів, 20 на наступному тижні. Треба вдягатися по-літньому. Ось така сукня. Прям хотіла її приміряти, тільки в цьому Sinsay бачила. В трьох сінсеях була. Оце перший Sinsay, ну, із чотирьох, точніше. В минулу п'ятницю її побачила, потім була ще в трьох і ніде її не було. 100% поліестер, 599 гривень. В мене зріст 1,70 м і вона на мене довга, як бачите.
Поперевдягали оцих манекенів, як дуже класно. Такий светр 339 гривень. Він, це дві, бачите, який светр? Це один светр. <laughs> Класно виглядає. Вообще супер. Знімала так, ось так буду знімати. І штани сюди ж до цієї колекції в м'ятному кольорі коштують 169, замість 269 уже на них акція. І мокасини, ну, кросівки мені подобаються. Як побачу, де, то скажу вам ціну. Тут на знижці. А тут на знижках взагалі всього багато. 169. Я зараз у відділі дівчинка. Дівчинка 134, ну, всі дівчата, підлітки, скажімо так. Так, дивіться, тут 116 сантиметрів написано, 169 гривень, 37% знижка на таку кофтинку ангел. А ну, а ця 139 замість 269. Гарна така з метеликами, на змійці, з капюшоном. Це інша 119 гривень. Також з рукавчиком таким. 30% знижка. 169 дві пари штанів в таких ось кольорах. Дивіться. Сірі і ось отакий малюнок. До них же ось така за 69 гривень футболка. Ні, ну це взагалі у них ціни зараз. Оце у них чим ближче до 19-го, тим більше знижок. 119 коштувала, зараз 69. Я потім все поскладаю, дозніму цю частину. 169 за двоє штанів і 69 за футболку. Тут 219, показую знижки. Сама здивована, якщо чесно, класні знижки. Тут двоє лосін за 219. Кофтинка ось така зараз носити класна. Мені подобається, знаєте, вона як і обтисла, і, ну, приємна. Подобається, в общем, мені така модель, не знаю, як назвати, жата така, 159, замість 269, тут аж 41% знижки. Багато речей на знижках, дуже багато. Я думала, ладно, я думала, то продавець, хотіла сказати, що я поскладаю. О, дивіться, вже почалась знижка на оцей комбінезон. 519 гривень, а коштував 659. Хоч і невелика, але вже знижка. Це ж нова колекція. Таку сукню. О, рожева. Коштує 119 гривень замість 169 гривень. Сукня яка гарна на дівчат. 119 гривень. Тут ось так серце. Ух ти! Оце взагалі клас. Бачите, можна що робити. Ну, я просто в захваті. Така ж, прям тут класна оця штука. Антистрес. 269. Оцю я показувала вже на знижці. Так, дівчата, потім уже до хлопців переходжу. Спочатку йдуть дівчата-підлітки тут, а потім уже хлопці. Ну, таку я вже показувала, 259, плащ 359. Що тут новенького? Це я все бачила. Ну, така сукня біленька 339.
Костюм цей показувала. О, ще джинси в такому кольорі приїхали на дівчат в молочному 519, такі донизу трішки широкі. Ну, як wide legs на дорослих модель. І ось на знижках кросівки по 519 замість 700 гривень. Такої сукні не було в смужку. Така вона як жата. Гляньте, цікаво зроблена. Тут як її можна підтягнути на таких вірьовочках. 269 гривень коштує. І знову знижка на жилет 269 гривень. Це я дівчат поки дивлюся ще у відділі. О, глянь, така м'ятна, класна худі. Вообще супер. 149 замість 219. Класно. І ще й ззаду який малюнок. Ну просто супер. Супер худі. На дівчат за 149 гривень. Бери не хочу. Навіть кудись, якщо в гори їхати на канікули, то така треба дуже. За 149 гривень треба брати. Тепер я переходжу до хлопчиків. Хлопчики, підлітки. Ой, яка красива, підождіть, дівчатам не показала. Це новинка просто. З такими квітами. Ой, яка гарно виглядає. Так, коштує вона 139 замість 269. З таким малюнком чудовим. Гарна, да? Дуже. Так, хлопці, дивимось. 219 за двоє штанів в чорному кольорі одинакових, як цікаво. <laughs> От так, однакові штани. Футболка цікава з малюночком. 149, нагадую, всі футболки у них ідуть 100% котон. Такий піджак я показувала. Кросівочки чорні. Ось такі як класичні, 289 замість 459. Але мені здається, коли я далі камеру ставлю, не так видно цінники і ціну. Тут 799 чемоданчик, кому потрібен, валіза в дорогу. Покемони 389 футболка з шортами. Ну, так, зроблена. Такі шорти класні. За 239 гривень на хлопчиків. Така ще футболка прикольна. 119 гривень Том і Джері. В різних розмірах. Ще вона така легка, прям дуже легка. Так, і двоє, наприклад, шорт. 339 гривень, двоє шорт на хлопчиків. Так, далі. Там джинси, валізи я показала. О, який красивий колір. Мені подобається ця розмальована. Футболка 169 гривень. Подовжені, до речі, такі шорти подовжені 339. І дивіться, футболку зараз можна придбати за 69 гривень. Розмірів скільки хочеш. 54% знижки. Ось така футболка 69 гривень. Ціна. Також перевдягли вони цього хлопця. Теніска 119 гривень на ньому вдягнута. Мені подобається. Тут в цьому саме Sinsay завжди вони їх так перевдягають часто. <laughs> Молодці дівчата.
Так, 99 гривень коштує така кофтина на хлопчиків в смужку. Сіро-біла. Ну, гарна, приємна, 129 гривень. Дуже приємна на дотик. Прям, я не знаю, така приємна. <laughs> Так, це 129, а то 99. Така червона ще за 99 з рукавом. Вже не буду все відкривати. 99, 38% знижка. Класно, 99 гривень. Тут штани два пака, три сині, блакитні і темно-сині. 339 замість 389. Хоч і невелика знижка, але все ж таки знижка, що дуже добре. Також на хлопчиків ось знижка на таку кофту з покемоном. 119 гривень. З рукавчиком легенька така кофтинка. І там за 119 ота в смужку кофтинка. Також іде на знижці. Шорти, наприклад, на хлопчиків коштують 169 гривень. Так, далі я йду сюди, в відділ, це відділ у них називається малюк, 56-98 см. Малюки такого от до 98 см. 189 гривень, знижка 44% на дві кофтини в різному кольорі. З малюночком. Ой, яка гарнесенька. Слухайте, з метеликами цими. Класна, 100% котон, написано 169 гривень, 50% знижка. Дуже гарна. Тут що знижка? Ні, це 219 за дві футболочки. Мікі Маус і така рожева. Далі. Ой, ну це також так гарно виглядає, слухайте. Вона тут на флісі всередині, на змійці, хочу показати. Отут фліс, так як плащ, так карман класно зроблений, 269 замість 599 з капюшоном. Ну це взагалі прелість просто. 55% знижка. Я не знаю, така класна модель. Ну просто супер. Показую ще раз. Сподобалось мені. Тут все розписано, від скільки місяців, на який вік треба, як обирати, якщо ви без дитини прийшли. 79 гривень всього коштує така в смужку кофтинка. Замість 119 гривень. Така ось 100% котон на змійці. 189, 51% знижки. Також гарно виглядає. Тут у нас що таке? 339 гривень за дві одиниці, такі як комбінезончики. А ось оці зі знижкою, дві одиниці, 169 гривень коштують. Так, далі, що ще на малюків? Отаких я не бачила, начебто 189, штани хлопчачі, дві одиниці, також цікаві.
59 всього сукня на дівчаток замість 99. Слухайте, гляньте, яка в ромашку. Гарна ж, гарна. Ось оці по 129 внизу. Далі. Ой, який класний. Ой, так класно зроблений, слухайте, тут він на застібці. 269 отакий комбінезон на малюків. І по 219 тут дві одиниці замість 289. Знижечка. І далі 219 аж за 3 одиниці. Отакі знижки і такі класні колекції нові позавозили. Мені подобається, що тут іще така кофтина за 99. Можна взяти такі шорти, я вже якось показувала, 219 за дві штуки. Таке більш, може, щось цікаве ще гляну є. Так, знижки показала. Гляньте на хлопчиків, яка цікава дійсно сорочка 99 гривень замість 269. Тут 149 оця в смужку і 189. Отакі шорти коштують 169 гривень. Знижка на це як піжама, мені здається, дитяча, 129 гривень. Ну, от за дві одиниці. Такі штани і кофтинка, вона йде з рукавчиком, тоненька. Класна, 129, а ось така 269. Вона така, знаєте, як накрохмалена, оця за 269. Цікаво, є навіть за 99 гривень. В такому класному кольорі з м'ячем футбольним. І ось такі штани. Ну, клас, 99 гривень коштує. Акцій достатньо. Тільки встигай приходити і роздивлятися. Вони, мабуть, кожного дня оцінюють. Тут дівчата встигають оцінювати, тому акцій достатньо. На хлопчиків джинсовий піджак на знижці 399 гривень. Є всі розміри. 399, 33% знижки, замість 600. Резинові чоботи приїхали, зараз дуже актуально. Дощі, дощі, дощі йдуть у нас. 599, дуже класні в такому кольорі. Далі це така як вітровочка. Я вже начебто десь показувала схожу. 389 гривень. І я переходжу в відділ для чоловіків. Така футболка 269 гривень з малюнком. Замість 339 гривень коштує на знижки. Такі штани я показувала, мені сподобались 599, 339 футболка. Отакі чиноси шорти в молочному кольорі. Симпатичні. Коштують 599 гривень. Така футболочка 339 гривень, така як потерта вже, знаєте, начебто її носили. Сорочка 599 замість 659 на знижці.
Далі ось така сорочка, такого, вона як в смужку біло-блакитну. Переливається, тут навіть з розрізами, така цікава, вона до кінця не відкривається. Це 2XL просто на першому плані, така велика. 699, чорна 459. Ось що хотіла показати гавайки. У них різні кольори скрізь цих гавайок, 459 гривень. Легенька така, гляньте, гарненька, класна. Не всі таке чоловіки люблять. Мені подобається такий яскравий колір. Далі, ще ось такі шорти, таких не було, як більш укорочені. Вони джинсові, але бежевого кольору. Чіно 599. Оця сорочка непогано виглядає. Оці шорти так взагалі класно, такі варені з такими деталями. Коштують 599. Сорочка коштує 599 замість 659 на знижці. Так, далі 899 ось така куртка на знижці. І 519 джинси. Релакс. На знижці оці сірі. Так, що тут іще у чоловіків знайти б? 659 маю на увазі, щоб воно було хоч трішки знижок познаходити. От висить, начебто тут повинні бути речі на знижках, а я не бачу. Да, 459 худі. Ну, то, мабуть, тут худі на знижках висять. О, а за 219 худі гарний, до речі, там наверху, гляньте, який класний. 219, 35% знижка. Так, ну він утеплений, зрозуміла. Зрозуміла. Так, щоб тут чоловіче ще глянути. Ну, тут чоловічий відділ такий, знаєте, він невеликий. Буває, що і більше в інших магазинах Sinsay. Тут 139 замість 269. Це піжама з двох одиниць. Тут нормальна ціна за 139 гривень. Просто музика грає гучно, так відійду, гляньте, яка класна. <laughs> Кому подобається такий малюнок. Так, карти Візлав. Так, і там шорти. Ну, класна піжамка. 139 замість 269. Ну, це можна брати. Хто любить піжами, то в Sinsay. Я от дивлюсь, що у чоловіків мало знижок. Якось так я прийшла. А ну як вони його вдягли, глянемо. Це завжди цікаво, що тут по джинсах. Також немає знижок. 599, 599. Так, 599. Ось такі завужені джинси. Отак вони його вдягли. Ота футболка, вона висить. Не знаю. Дивно якось вдягли. А от макасіни класні. Так, ось ця футболочка. Ну, вона гарненька, вона так, ну також, як начебто, що її носили. Якщо кому таке подобається вже, вона, ну, як потерта трішки. 339 гривень коштує.
Тут я все показала. Ну, цю я показала схожу. Ну, ця прям в такому морському стилі. О, 269 замість 339. Знайшла знижку чоловікам. Ура! Ще на таку класну футболку для яхти. Класно. Ну, тільки якесь таке поєднання кольорів, знаєте, зараз не дуже зрозуміле. 219, 219 гривень. Так, це я все показувала. Ну от ще такі футболки 269 замість 339. Тут, мабуть, всі футболки лежать на знижках. Так, да. 189, без рукава, звичайна футболка. Not Long. Ось така футболочка. Ага, без ціни. По 169 гривень. Мабуть, там, якщо подивитись, так, знаєте, то можна тут на знижках 169, там по 149. Можна щось познаходити для чоловіків на знижках. А ну, а тут футболки. Є знижка 219, 169. Ось тут 219 знижка на чоловічу футболку. Так, да, 219. І вже літнє взуття позавозили. Так багато. А, ось оці макасіни, що на манекені, оці мені сподобались. Ось вони гарно виглядають. Саме такі ось. 699 гривень. На цьому я буду закінчувати свій огляд, в якому саме Sinsay я робила цей огляд. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Акцій ще дуже-дуже багато. І у відділі аксесуарів, і в відділі Home на взуття, на одяг. До 19-го їх буде ставати тільки більше. Дивіться, скрізь ці помаранчеві цінники. Дуже-дуже багато зараз товара на знижках. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!